Доброго дня! Хоч і з Троянською війною, що сталася три тисячі років тому, все ясно, так як на карті ще тисяча п'ятсот сімдесят п'ятого року на березі Егейського моря вказано місто Троя. Саме тут, у сучасному місті Чанаккале, встановлено пам'ятник Троянському коневі. Усі турецькі екскурсоводи знають, що саме тут і відбувалася Троянська війна. А на відрізку п'ятисот кілометрів від Анталії до Дальяна у скелях вирізано дві тисячі гробниць лікійців, які воювали на боці троянців у Троянську війну. Також у дві тисячі четвертому році нам допоміг Голлівуд, який використав сто сімдесят п'ять мільйонів доларів бюджету та застосував найкращі сучасні технології, максимально точно та видовищно передав нам ті події. Цей блокбастер зібрав у прокаті майже п'ятсот мільйонів доларів та навіть був номінований на Оскар. Фільм знятий за античним твором «Іліада», написаним Гомером. Дивно, але Голлівуд, який був на підйомі, допустив ряд істотних відхилень від Іліади і в цілому від античної філософії. Антична філософія говорить нам, що потопів на землі було більше одного. Але люди так деградують після таких світових катаклізмів, що вже не можуть згадати про них. Філософи минулого стверджують, що ми вже п'ятий рід. Ті, хто воював у Троянську війну, були напівбогами, тобто вони ще мали частину крові безсмертних богів. Вони належали до четвертого людського роду. Ось їхнє визначення. Як тільки третій рід зійшов у царство тіней, відразу ж великий Зевс створив на родючій землі четверте століття і новий рід, людський, благородніший, справедливіший, рівний богам, рід напівбогів-героїв. І вони всі загинули у злих війнах та жахливих кровопролітних битвах. Одні загинули у семивратних Фів, країни Кадма, борючись за спадщину Едіпта, інші впали під Троєю, куди прийшли вони за прекраснокудрою Еленою, переплив на кораблях широке море. Коли всіх їх викрала смерть, Зевс-громовержець поселив їх на краю землі, далеко від живих людей. Напівбоги-герої живуть на островах блаженних, біля бурхливих вод океану, щасливим безпечним життям. Там родюча земля тричі на рік дає їм плоди, солодкі, як мед.
Так, Єлена дійсно була прекрасна, але це була не наша сучасна краса, так як вона була наполовину богинею. Її батьком був найвищий бог світлого Олімпу, сам Зевс. А Паріс у присутності оголених трьох вищих богинь Олімпу – Гери, Афіни та Афродіти сказав їм, що він не хоче державної влади та військових перемог, а шукає кохання найкрасивішої жінки землі. Так Паріс від імені всіх напівбогів четвертого століття людства передав нам, що у напівбогів усе було, вони нічого не цінували і прагнули лише ще більшої розкоші та задоволення. Дивовижний опис і самих стін Трої. Вони були чарівними, так як їх побудували вищі боги Посейдон і син Зевса Аполлон. Платон у своєму діалозі Крітій стверджував, що земля – це місце загального перебування трьох великих богів – братів Зевса, Посейдона та Аїда, які без війни за жеребом поділили землю на три свої території. Може, саме цей поділ землі на особисте володіння і має на увазі назву Троя. Також Платон вказує на територію бога морів Посейдона. Центром його царства був острів континент Атлантида, який займав практично весь Атлантичний океан. Згодно з Платоном, Жюль Верн у двадцять тисяч льє під водою, Микола Реріх у «Сім великих таємниць космосу» та Олександр Біляєв у романі «Остання людина з Атлантиди». Платон каже, що центральний храм Посейдона був зроблений з міді, слонової кістки, золота та оріхалка. Він був дуже красивий та помпезний і знаходився на центральному острові Атлантиди. Тут же жили і царі Атлантиди, які були дітьми та онуками Посейдона, а відповідно напівбогами. Острів був оточений двома лініями каналів, які мали виходи в Атлантичний океан. По лінії захід-схід, один у бік США, а другий у бік Європи. Пам'ять про той канал у напрям центрального острова Атлантиди збережена і зараз на гербі Іспанії у вигляді двох колон, які називаються Геркулесові стовпи. стодесятиповерхові вежі-близнюки Світового торгового центру в Нью-Йорку також можуть вказувати на канали Атлантиди та Геркулесові стовпи, але це вже лінія північ-південь.
Згодом атланти стали дуже гордовитими та самовпевненими. Їхні царі напівбоги так наситилися життям, що, забувши про закони добросусідства, напали на Європу та Африку. Почалася важка та кровопролитна війна між сусідами, друзями та родичами. Проти атлантів воювали такі самі напівбоги, як вони самі, які належали до роду брата Посейдона, Зевса. Доля дітей богів залежала від богів. Кожен напівбог знав, що той, хто піде проти богів, довго не живе. Навіть найсильніший воїн Троянської війни, напівбог Ахіллес, який був народжений від смертного царя Пелея і річної німфи Фетіди, знав про цей закон. Тому, коли незрима для інших вождів данайців, прямо на їх нараді, перед Ахіллом з'явилася дочка Зевса, найкраща воїнка богів Афіна Паллада, яку славяни називали Мати Сва-Слава, і наказала Ахіллу підкоритися зарозумілому цареві Агамемнону, вигляд Афіни Паллади був настільки грізний, а дивилася вона на Ахіллеса червоними очима так, що навіть цей безстрашний герой не посмів її не послухатися. Головним вождем серед данайців був Агамемнон. І хоч він не відзначався військовою доблестю, саме у нього був золотий жезл самого бога Гефеста, що однозначно вказувало на його богообраність. Найближчим радником Агамемнона був вождь Ітаки Одіссей. Його розум і красномовство було аналогічним вищому богу світлого Олімпу Зевсу. І це не випадково, так як Одіссей більше був від роду богів, ніж від людей. Він був онуком німфи, Зевса та Гермеса. Так само божественного походження й князі Трої. Так матір'ю царя Трої Пріама була німфа. Також треба пам'ятати, що шістдесят років тому Троя вже була повністю знищена, а Пріам – єдиний князь, що залишився живим. Що сталося з Троєю, а отже і зі світовим порядком? Можливо, Пріам – це один із останніх напівбогів, який був частиною третього людського роду. Ось характеристика третього людського роду. Батько Зевс створив третій рід і третє століття, мідний вік, не схожий на срібний. З держака списа створив Зевс людей страшних і могутніх. Полюбили люди мідного віку гордість і війну, багату стогнами. Не знали вони землеробства, не їли плодів землі, що дають сади та ріли.
Зевс дав їм величезний зріст та незломну силу. Неприборкано мужньо були їхнє серце, і нездоланні їхні руки. Зброя їхня була викута з меді, з міді були їхні будинки, мідними знаряддями працювали вони, не знали ще з тих часів темного заліза. Своїми власними руками знищували один одного люди мідного віку. Швидко зійшли вони до похмурого царства жахливого Аїда. Як не були вони сильні, все ж таки чорна смерть викрала їх, і покинули вони ясне світло сонця. Багато дивовижних речей описує Гомер в Іліаді. Так, наприклад, спис головного воїна Трої, Гектора, був довжиною п'ять метрів. Для того, щоб впевнено ним користуватися, зріст героя має бути більше чотирьох метрів. А про списа Ахіллеса він сказав, що він був настільки важким, що його підняти міг тільки сам Ахіллес. Якщо у фільмі «Троя» головний герой Ахіллес перемагав своїх супротивників виключно завдяки швидкості та спритності, будучи середнього сучасного зростання, то з поеми починаєш розуміти, що високі люди, так звані гулівери та святогори, справді існували. Якщо справді у Троянську війну зустрілися напівбоги різного зростання, то це давало герою величезну перевагу перед своїми суперниками. Якщо було так, то найвищим був Ахіллес, його зріст мог доходити до десяти метрів, а найвищим і найсильнішим із троянців був Гектор та Еней. Найбільше шанування високих людей, можна сказати гігантів, напівбогів, розвинено в Азії. Там і зараз збережено десятки статуй людей, яких важко назвати сучасними людьми. Треба звернути увагу на те, що пропорції таких гігантів відрізняються від будови сучасних людей, що вказує на те, що це не просто фантазія автора, а дійсно інший людський вид. У шануванні гігантів азіати пішли далі і стверджують, що гіганти минулого мають тридцять дві відмінності від сучасних людей. Маючи величезну кількість матеріальних фактів, треба визнавати, що напівбоги гіганти були в нашому минулому. Крім цього, треба припускати, що це події не тисячоліття, а швидше ж за все якихось чотирьохсот-п'ятисот років тому.
Після закінчення війни, в якій атланти напали на Європу та Африку, атланти програли, а їхній континент за одну ніч пішов під воду. Цей катаклізм підняв таку кількість сміття, що Атлантичний океан десятиліттями був несудоплавним. Війна була такою напруженою та руйнівною, що вона викликала масовий демонізм. Європа поринула у темні часи. Саме масовим катаклізмом закінчується як епос про Троянську війну, так і Махабхарата, у якій описується війна, дуже схожа своїми подіями на Троянську війну, і теж за участю напівбогів. Це показує, що це також події четвертого людського роду. Пройшли десятиліття, після чого сміття, підняте затонулою Атлантидою, осіло, і Європа підготувала експедицію з метою з'ясування, що залишилось від Америки після затоплення Атлантиди. Так Колумб вирушив у свою першу експедицію до американського континенту. Він проплив над затопленою Атлантидою, цим першим рейхом. Скоро Атлантида почне збирати сили для реваншу і створить другий рейх – Священну Римську імперію германської нації, а після її занепаду відродиться у фашистському Третьому рейху у першій половині двадцятого століття. Зараз усі люди Землі вже стали однородними. Ми розуміємо один одного. У нас однаковий зріст, норми моралі та моральності. Але ще у шістнадцятому столітті було не так. По землі ходили люди, які прийшли сюди з райських планет. Вони світилися, були вищими і красивішими за нас. Це світло показано на церковних іконах як аура над головою. Паралельно з героями з'явилися демони, ракшаси. Вони прийшли з пекла, вони були не менш розумними і сильними, ніж напівбоги. Але при цьому вони взагалі не знали, що таке біль, страждання і любов. Вони були радикально протилежними та повністю бездуховними істотами з пекла. Так на лінії Італії в Європі та до Єгипту в Африці зустрілися два протилежні світи – світ дітей демонів Атлантиди та світ напівбогів Трої. За кожною армією стояли свої боги, які всіма можливими засобами підтримували своїх дітей. За атлантами стали Гера, Посейдон, Гефест, Арест і цілий ряд богів нижнього рівня. А за троянцями Зевс, Венера, Аполлон і Афіна Паллада.
Люди четвертого століття розуміли, що їхнє життя повністю знаходиться в руках богів, і вони пішаки в їх грі. Коли Афіна Паллада полетіла з Олімпу на землю, воїни двох армій бачили її в вигляді зірки, що падає, і питали, що нам несе ця зірка – життя чи смерть. Данайці пограбували троянський храм, присвячений сину Зевса, Аполлону. Тоді вони захопили дочку жреця храму Брисеїду і відмовилися повернути її батькові. Це скривдило Аполлона, і він почав розстрілювати данайців свого срібного божественного лука. Стріли Аполлона дев'ять днів без промаху вбивали данайців та викликали епідемію у таборі. На десятий день данайці вирішили, що Брисеїду треба повернути батькові. Боги і герої володіли надздібностями і зброєю, якої немає у сучасних людей. Вони могли бути невидимими, вселяли людям страх, їхні стріли ніколи не закінчувалися, а зброя вбивала без промаху. Єдиний момент, коли герой міг схибити, це тільки якщо Бог забороняв бити конкретного героя. Також Аполлон захищав стіни Трої під час їхнього штурму данайцями. Невидимий для людей, він ударом руки скинув Патрокла, який того дня обов'язково ввірвався у Трою. І саме цей вищий бог забрав душу у Патрокла за мить, як його вбив Гектор. Афіна Паллада і бог війни Арес теж незримо літали над полем бою, збираючи врожай убитих душ і допомагаючи Афіна троянцям, а Арес данайцям. А збирати було що? То були першокласні душі героїв. За короткий час було вбито тисячі напівбогів, як у війні за Трою, яку можна вважати війною напівбогів у Європі, так і у Махабхарату, яка може бути як продовженням Троянської війни, так і окремими битвами атлантів у Африці. Так, убитий син бога сонця Карна всю ніч пролежав на полі Курукшетра. Його душа покидала тіло і поверталася на небо так, що всі живі відчули сильний вітер. Сторони світла запалали яскравим світлом. З виттям піднялися океани, затремтіли гори, і метеори, що палали, дощом впали на землю.
Боги намагалися не нападати один на одного, розуміючи, що отримані божественні рани можуть бути фатальними. Але Афіна Паллада, одягнувши шапку Аїда, стала невидимою для богів. Вона вистежила і поранила Ареса, довівши всім богам, що найкраще її немає воїна на Олімпі. Бог війни від отриманої рани та несподіванки миттєво повернувся до оселі богів на Олімп. Обидва епоси про війну напівбогів четвертого людського роду описують, як боги збирали душі героїв, а самі напівбоги намагалися померти з максимальною славою, зберегши пам'ять про себе в людях п'ятого роду, а також свої обладунки та гідно поховане тіло. Саме це мало забезпечити напівбогам максимально хороше наступне життя. Так, тілом убитого Ахіллесом Гектора, головного воєначальника та вождя Трої, займався особисто Зевс. Він наказав Аполлону захистити тіло героя так, що і через дванадцять днів, лежачи в спеку, воно не тільки не почало розкладатися, а й на ньому загоїлися військові рани. А матері Ахіллеса, німфі Фетіди, наказав переконати сина повернути тіло Гектора. Гектор був похований як справжній герой, із максимальними почестями. Його тіло було спалено на світанку у присутності всіх громадян Трої. Потім зібраний порох закопали в золотій труні, а зверху насипали курган. Гектор дуже важливий герой, про якого ми мало знаємо. Але судячи з його становища в Трої та особистої уваги самого Зевса, можна припустити, що це син Зевса або його аватар. Можливо, це був сам Геракл. Ще дуже важливим троянським воїном був Еней. За доблестю і відвагою він дорівнювався Гектору. Він наодинці вийшов проти Ахила і вдарив його своїм списом, від якого Ахилл захистився золотим щитом, який йому зробив сам Гефест. Важко було Енею встояти проти найвищого і найсильнішого данайця, але йому допоміг Посейдон. Незримий для всіх, він вибив спис із рук Ахіла і відкинув від нього Енея. Потім Посейдон став видимим Енею і сказав йому: «Не підходь до Ахіла, його скоро не стане, і тоді настане твій час». Так і сталося, як сказав Посейдон. Після закінчення Троянської війни та закінчення четвертого людського роду, саме Еней, патріарх українського народу, перезапустив цивілізацію Європи. Він створив союз на основі законів народовладдя та республіки, а його син Юл став першим великим князем цього об'єднання під ім'ям Гай Юлій Цезарь.
З'являється все більше інформації, яка прояснює наше темне минуле, у тому числі, що грецька міфологія – це не казки трьохтисячолітньої давності, а що це недавно реальне минуле Землі. Також слід аналізувати карти шістнадцятого століття. На них є Гіперборея, яка займає весь Північний полюс. Південна Америка вдвічі ширя, ніж зараз, і має сухопутне з'єднання з Антарктидою, а Африка ще зелений континент з містами, не засипаними двохсот метрами піску пустелі Сахара. Виходить, що удар, який відокремив Південну Америку від Антарктиди і засипав піском пустелі Гобі та Сахару, Земля отримала вже у сімнадцятому столітті. Початок сімнадцятого століття – це час, коли почався наш п'ятий людський рід. Ось його визначення. Останнє п'яте століття і людський рід залізний. Він продовжується і тепер на землі. Вночі та вдень, не перестаючи, гублять людей печалі та виснажлива праця. Боги посилають людям тяжкі турботи. Правда та зла домішують боги і добро, але все ж таки зла більше, воно панує всюди. Не шанують діти батьків, друг невірний другові, гість не знаходить гостинності, немає любові між братами, не дотримуються люди своєї клятви, не цінуючи правди та добра, один у одного руйнують міста, усюди панує насильство, цінується лише гордость і сила. Богиня, совість і правосуддя залишили людей. У своєму білому одязі злетіли вони на високий Олімп до безсмертних богів, а людям залишилися тільки тяжкі біди і немає у них захисту від зла. Якщо це так, то сучасна історія Землі лише чотириста років, а всі сучасні релігії перекручено розповідають історію нашого, п'ятого земного роду. Це важливо розуміти, перебуваючи на початку створення шестого людського роду. Це буде золотий вік людства. Він об'єднає найкращі технології та форму державного управління, спираючись на досвід усіх минулих поколінь. Дякую за увагу і будемо ми щасливі!